Коли у високогір'ї Окінави ще лежить сніг, починається цвітіння квіток сакури. У народу вранішнього сонця сакура – це символ оновлення і надії, а для самурая сакура символізує життя, швидкоплинність та шляхетність. Сакура цвіте лише десять днів, тож воїн повинен прожити життя за трьома принципами – традиції, честь і відвага. У провінції Сімоцуке сталося лихо. Давній рід Ашікага втратив свою споконвічну владу. Всі землі володіння роду Ашікаги поринають у хаос і смуту, адже всі місцеві вельможі й даймьо зазіхають на владу в провінції. Клан пішов на клан, що призведе до великого кровопролиття. Великі воїни поляжуть у битві за Японію. Настільна гра Сенджюцу розрахована від одного до чотирьох гравців, де кожен гравець керує своїм певним персонажем. Це або учень шляху катани, воїн-самурай клану вогняної помсти, майстер меча школи драконів чи вигнанець Ронін, який втратив покровительство свого сюзерена. Тож загалом це тактична дуель для двох гравців, або ж дуель два на два, де ви будете управляти своїми персонажами за допомогою карт вмінь, щоб визначити, хто з вас наймайстерніший воїн. Всім привіт, вітаю вас на каналі Beaver Games, і сьогодні у нас на огляді настільна гра Сенджюцу: Битва за Японію. Це така атмосферна дуельна настільна гра у сеттингу феодальної Японії. Тож зараз ми трішки ознайомимося з правилами цієї гри, а у завершенні, як завжди, поділюсь своїми враженнями від зіграних партій. У настільній грі Сенджюцу кожен гравець буде грати за одного з чотирьох самураїв. Ваша партія буде тривати серії ходів, де кожен гравець буде розігрувати карту вмінь до лілиць перед суперником. Потім гравці одночасно перевертають карти горілиць і застосовують їх вміння. Завдяки цим умінням ваш персонаж зможе переміщуватись, захищатись і атакувати. І так буде тривати аж до перемоги одного з гравців. На перший погляд все здається напрочуд просто, але вся сіль у грі ховається у нюанс. Тож давайте трішки зануримось до ігроладу. Після того, як ви підготуєте поле бою і компоненти місцевості, ви можете обрати собі самурая з чотирьох доступних. На карті персонажа ми побачимо його значення переваги, яке відображається відповідним жетоном на треку переваг. Далі на карті ми побачимо значення ліміту карт вмінь на руці. І останнє – це ліміт поранень, які треба завдати персонажу, щоб його перемогти. Також внизу карти зображено перелік з доступних карт озброєнь, що дає можливість обрати щось одне з переліку. Після цього візьміть відповідну персонажу фігурку і сформуйте вашу особисту колоду карт вмінь. Для першої партії розробник радить обрати попередньо створену колоду для кожного персонажу.
Якщо поглянути на структуру карт вмінь, то ми побачимо, що у всіх картах є своє значення ініціативи, тож при розіграші карт ходитиме той, в кого вище значення ініціативи. Трішки нижче значення вартості зосередження. Це такий умовний ресурс, який дозволяє розблокувати додаткові ефекти карт. А за ці ефекти ви будете скидувати свої жетони зосередження. Ще нижче зображено вид карти. У грі є чотири типи карт умінь. Це вогонь, що є атакою, гори, які символізують захист, медитації і вода. Вода – це наша основна карта, і це єдина карта, яку ми не скидуватимемо після її розіграшу. Тож, коли розпочинається двобій, гравці розігрують по одній карті вмінь. На чиїй карті ініціатива вища, той ходить першим. Якщо значення на картах рівне, то орієнтуємось по треку переваги. Тоді гравець, який має вищу ініціативу, розігрує першим свою карту і активовує на ній усі вміння від найвищого і до найнижчого. Перші зображення вказують нам на переміщення і повороти. Якщо ми поглянемо на свою фігурку персонажа, то побачимо на ній стрілочку, яка вказує, куди дивиться наш персонаж. А по механікам гри це дуже важливо. Отож стрілочки – це переміщення. У грі їх є два види. Чорні стрілочки вказують на обов'язкове переміщення, а білі можна і не виконувати. Те саме відноситься і до позначок поворотів. Також на картах зображено схеми ваших атак, де трикутник – це напрямок погляду вашого персонажа, а комірки з символом знаку оклику позначені як місця, куди дістає ваша атака або ефекти атаки. Ще нижче зазвичай якийсь ефект від вашої успішної атаки. Також на деяких картах умінь є додаткові ефекти зосередження, і вони позначені горизонтальною полосою певного кольору. Ці ефекти звуться ефектами Камає. Їх ви можете застосовувати лише якщо ваш персонаж перебуває у відповідній позиції Камає. На початку партії кожен гравець отримує карту дерева Камає, де й буде відображатись певна позиція персонажу. А кільцем Камає ви будете змінювати позицію на дереві протягом гри за допомогою ефектів різних карт умінь. Тож для того, щоб активувати ефект зосередження, ви повинні перебувати у відповідній позиції на дереві Камає. На карті дерева Камає є зображення зосередження у вигляді лілії. Щоразу, коли ви будете зупинятись кільцем на позиції зосередження, ви будете отримувати відповідний жетон у свій запас, що, як ми пам'ятаємо, слугуватиме нам для оплати різних ефектів карт умінь. Тож жетони зосередження – це дуже потрібний нам ресурс. Ну і як зазвичай буває у тактичних дуелях, у ігровій колоді є карти захисту. Ці карти мають змінне значення ініціативи, тож гравець, який відкрив таку карту, обирає значення ініціативи, яке доступне в цьому числовому діапазоні. Тому захист спрацює лише у випадку співпадіння ініціатив з картою атаки суперника. Ще один тип карт у колоді – це карти з зображенням блискавки. Такі карти звуться негайні. Карта з зображенням блискавки і плюсика грається як додаткова або як карта посилення, а от карта з блискавкою і стрілкою дозволяє замінити вашу зіграну карту вмінь. Загалом це дуже корисно, особливо коли вам потрібно вдало захиститись або навпаки проатакувати суперника.
Також варіативності грі додають карти ефектів стану, такі як, наприклад, отрута, запаморочення, кульгання і поранення. Деякі дії карт умінь активують ефекти запаморочення. Щоразу, коли ваш персонаж стає запамороченим, беріть на руку відповідну карту. Її не можна скинути, але ви можете її зіграти як звичайну карту умінь. Якщо кількість карт запаморочення у вашій руці буде дорівнювати ліміту руки, ви одразу програєте. Кульгання – це ефект, який змусить обрати відповідну карту і розмістити перед собою. Ця карта зменшує на один значення ініціативи зіграних вами карт умінь. Наприкінці кожного ходу карту кульгання розвертають на дев'яносто градусів за годинниковою стрілкою. Коли ви знову повернете карту у вертикальне положення, скиньте її, вона більше не активна. Коли ви зазнаєте ефекту поранення, то беріть відповідну карту у свою ігрову зону. Кількість поранень рахують, щоб визначити, коли персонаж зазнає поразки. А якщо ви отримаєте важке поранення, то на початку кожного свого ходу ви повинні скидати по одній карті умінь з вашої колоди. А це, як ви розумієте, може призвести до дуже неприємних наслідків у вигляді дефіциту карт. І наостанок, коли ви когось з гравців вразите ефектом отрути, то виберіть одну з карт отрути у вашій колоді і дайте її своєму супернику. Кожна отрута має якийсь ефект, і гравець зобов'язаний його застосовувати. Після цього скиньте цю карту. Тож повірте, гра вразить вас своїм тактичним рішенням і варіативністю, адже це лише маленька частинка, яку я вам сьогодні показав. Ну що ж, а тепер поговоримо про враження від даної настільної гри. І зараз я постараюсь швиденько вам розповісти про ті моменти, які мені сподобались у грі, і про ті, які не сподобались. І почнімо, мабуть, з недоліків. Як ви побачили з попереднього відео, коли ми беремо на руки карти наших мінь, ми бачимо там дуже багато різних символів, ефектів, і загалом карта дуже багата на іконографіку. А це, як я знаю, багато кого може відлякувати. Але не поспішайте з висновками. Другий момент – це е, погано структуровані правила. Тому що е, будьте готові, що ви будете блукати по сторінках правил і піддивлятися, як працює той чи інший ефект, або е, правильна послідовність виконання тієї чи іншої дії. Але повірте, коли ви подолаєте цей бар'єр, далі піде все як по маслу. І е, хотілося б сказати, що іконографіка взагалі зрозуміла і грається вона дуже просто. І вам вистачить кілька партій, щоб вже потім комфортно продовжувати грати у цю гру. Тепер щодо моментів, які мені сподобались. Перше, що хотілося б відмітити, це тему гри. Сеттинг феодальної Японії – це один з моїх найулюбленіших сеттингів, він дуже атмосферний і передає тему гри максимально. З цим вгадали на всі сто відсотків. Друге – це продакшн. У грі дуже деталізовані класні мініатюри, так як мініатюри персонажів, так і мініатюри місцевості, що додає атмосфери, і ви ніби поринаєте у ці двобої між самураями, і все дуже грається атмосферно.
Якщо говорити про механіки, то це у нас такий дуельний варгейм, де ви будете опиратися лише на стратегію і тактику. Я багато яких моментів у огляді правил вам не розповідав, тому що це зайняло би дуже багато часу, і доцільніше просто подивитися відео з оглядом правил. До речі, Артем робив на відео Гікачу детальний розбір всіх нюансів і правил, тому можете переглянути відео по цій грі і ознайомитись вже з усіма нюансами, які вам будуть зустрічатись у даній настілці. Мені сподобалось, як гра вражає своєю варіативністю. Ви будете відігрувати різні карти, тому що гра максимально асиметрична і вам по грі дозволено як користуватись колодою карт, яку вам робить вже гра у відповідному буклеті, там є стартові колоди на кожного персонажа. Також ви можете самому, ну, сам собі робити певну колоду і в неї вже відігрувати свої партії. Тобто асиметрії тут все окей, і грається це все завжди по-різному. Другий момент, який мені сподобався, це механіка з оцією бойовою стійкою, яка відігрується на карті дерева Камає. І це мені нагадало <laughs> момент з гри, така гра на консолі була як Привид Цусіми, можливо, хтось знайомий. І там також, коли сам самурай, персонаж, він відігрує певні стійці і робить певні такі прийоми. Тобто це було дуже наближено і досить цікавий такий хід у настільній грі. Тому гра досить стратегічна, і я б її, мабуть, не радив грати з новачками, а вже хто більш такий досвідчений, то буде отримувати максимально від неї задоволення. І якщо ви полюбляєте такі варіативні і трішки непрості, а такі складніші дуельки, то можете звернути увагу на цю гру. Тому ось такий огляд. Якщо вам сподобалась гра, сподобалось це відео, я попрошу вас поставити вподобайку, написати коментар, поділитися своїми улюбленими дуельними іграми. І до наступних зустрічей. Па-па!